Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь вживати дієслова в мовленні». В підручнику це сторінка вісімдесят два вісімдесят три. Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будем гарно працювати, свою пильність розвивати. І починаємо з вами з каліграфічної хвилинки. Нам треба пригадати, як правильно пишеться велика маленька буква П. Отже, маленька буква П складається з двох елементів – короткої похилої лінії і короткої похилої з заокругленням вгорі та внизу. Велика буква П складається з трьох елементів. Подовжена похила лінія з заокругленням вліво, подовжена похила з заокругленням вправо і додатковий верхній елемент – горизонтальна лінія з лівим заокругленням на початку. І відкриваємо зошит і пишемо число. Ми з вами вже говорили про це, що я не вказую, яке число, тому що у нас з вами перебої з електрикою, перебої з інтернетом, і ви пишете те число, коли ви працюєте. Давайте спробуємо з вами так. Ви прописуєте своє число, коли ви виконуєте завдання. У мене це п'ятнадцяте грудня, а ви пишете своє. І каліграфічно прописуємо буквосполучення, слово «план» і звукобуквений аналіз цього слова. Поставте відео на паузу і виконайте цю вправу. Працюємо з вами далі. Ми працюємо за підручником, сторінка вісімдесят два вісімдесят три, вправа дев'ять. Ми з вами працюємо з дієсловами. Ми почали з вами параграф чотирнадцятий, слова, назви дій предметів, дієслова. І працюємо якраз з вами над цими словами. Отже, що таке дієслово? Дієслово – це слова, які означають назву дію предметів, відповідають на питання, що робити, що робити, що, що буде робити, що роблять, що зробив і так далі. І е, ось у нас з вами є вправа, нам треба виписати дієслова за абеткою. Щоб дізнатися нове про нас навколишній світ, можна розглядати, слухати, читати, спостерігати, вимірювати, експериментувати, тобто збирати відомості про довкілля, а потім порівнювати, обмірковувати і робити висновки. Ваше завдання – знайдіть в цій вправі дієслова і випишіть їх за абеткою.
Ну, давайте з вами спробуємо. Отже, щоб дізнатися нове про навколишній світ, можна. І далі пішли у нас з вами. Так? Тут і є ще дієслово дізнатися. Що зробити? Дізнатися, що зробити, розглядати, що робити, слухати, що робити, читати. І далі ви вибираєте ці дієслова, а записати їх треба за абеткою. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо ось ці слова, які у вас повинні були вийти. Я думаю, у вас все вийшло, ви з цим завданням справились легко. Наступна вправа десять. Розкажи, як ти пізнаєш світ? Доповни речення. У вас є в підручнику на сторінці вісімдесят два є початок речень. Вам треба їх доповнити. Я читаю, я слухаю, я спостерігаю, я експериментую. Ваше завдання. Отже, я читаю. І далі ви складаєте, що я читаю книжки про навколишній світ, наприклад, або я читаю енциклопедію про тварин і так далі. Я слухаю. Що ви слухаєте? Я спостерігаю. Я експериментую. Ваше завдання – скласти і записати три речення про справи, які тобі найбільше подобаються. Уживай дібрані дієслова. Ви можете повернути відео на початок і знову ж таки переглянути ці питання, можете скористатися підручником. Там ці всі початки речень є. Я читаю, я слухаю, я спостерігаю, я експериментую. Вам треба записати три речення про справи, які тобі найбільше подобаються. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Отже, запам'ятайте, де з охотою працюють, там усе встигають. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Ось така народна мудрість, яка нам з вами показує і підказує про те, що треба завжди працювати. І працювати буде виходити саме там, де працюють з охотою, тобто де, де у вас все виходить і де, як правильно сказати, де ви все встигаєте і все виходить, тому що вам це подобається, ця, ця робота подобається, тоді у вас буде все виходити. Давайте відпочинемо з вами.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, блинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, Співай, крутись, шик, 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 живий, веселись.
Отже, працюємо з вами далі. На сторінці вісімдесят три, вправа одинадцята. Але перед тим, як ми почнемо з нею працювати, давайте пригадаємо, у нас в каліграфічній хвилинці було слово «план». Що таке слово «план»? Що воно означає? План – це заздалегідь визначена програма дій на певний час. Отже, вправа одинадцята. Пригадайте назви днів тижня і послідовно їх запишіть. Ну, почніть понеділок і так далі. Є, записали. Тепер розкажіть, як ви плануєте свій день? Ну, наприклад, є у вас ось такий зразок, так? У середу я планую йти до магазину, там, наприклад, да? Що для цього мені потрібно? Я маю зробити оте й оте. Вам треба вибрати будь-який день тижня. Якщо ви плануєте щось, наприклад, на суботу або на неділю, в суботу переглянути фільм, що мені для цього треба, виконати завдання, які мама там мені дала, і я маю зробити те-то, те-то, щоб у мене все вийшло, і я зміг зробити те, що я запланував зробити в суботу, так, піти погуляти або переглянути якийсь фільм. Отже, ваше завдання – розказати, як ви плануєте свій день. Один з днів тижня на вибір за ось цим планом, який є. Що ви в цей день будете робити, що для цього вам потрібно і так далі. Записувати це не треба. Ви можете розказати і записати відео і прислати його до нас на, в Classroom. І поміркуйте і поясніть, чому так важливо планувати свій час. Як ви думаєте, чому важливо планувати свій час? Як планувати свій день так, щоб успішно навчатися, цікаво відпочивати і досягати поставлених цілей? І чи є в тебе щоденник для планування? Планування – ключ до успіху в житті. І у нас з вами є навчальний діалог. Продовжити розмову Сашка і Тетянки. Цікаво, від якого слова утворилася назва щоденник? Думаю, від що і день. Що ти плануєш собі на цей день? А може, від щодня? Щоденник, бо я його беру з собою щодня. А ви як думаєте, від якого слова утворилась назва щоденник?
Я вам дякую за урок. В кінці уроку намалюйте собі гусеничку, як вам працювалось на уроці, зафарбуйте її. І давайте нагадаємо своє домашнє завдання. Домашнього завдання письмового у вас сьогодні немає. У вас є домашнє завдання розказати про те, як ви плануєте свій час. За, за питаннями, які у вас є у вправі одинадцять, як, одинадцять, як ви плануєте свій день, і що ви в цей день будете робити, і так далі. Вам треба розказати. Записувати це не треба. Запишіть, будь ласка, відео про те, як ви плануєте і що ви хочете зробити в цей день. Я вам дякую за урок, бажаю вам тихого дня. До зустрічі!